Що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе? чи хто? Яким чудом? Я як далеко до лікарні? І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля. Це схоже на те, що тебе вдаряє током ажох, хімічний ожог, охолоджений одночасно. Типа це все разом, все до докуче. Плюс мене стріляли ну, там, хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, розрив і тіпа, ударна волна всередині. Це не те, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімки. Да? П'яки ну, фарш роблять всередині. І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія. Вікторія Сергій, який є медичну клініку їхню евакуював. А, вона я кажу, Мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, ту шубу викинуть, потім прийшлося в крові. Ну, Штучне хутро, але все рівно закрила рукою дирку в спині, бо ну, коли це. Б... Да, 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 коли я їхав, б не доїхали, якби вона мені не закрила. Пневмоторікс. легень ж може сплюснутися в один момент і все. Ну, просто від тиску. Або розірватися. Або через. Тут же ж судин багато в легенях. Тобі кисень потрапляв в судину, головний мозг інсульт зразу. Тобто в легені ну, це дуже важке поранення. Да. І це нас врятувало, я пам'ятаю, Джигуль, чим спас подсос. Вже ж ноги контужені. Типа в фільмах, коли стріляють з ногу, ти ж там зажав і побіжав да, далі. Да, да, да. Вживу це схоже, от у тебе рука, в неї стріляють, і вона така одразу стоїть. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не То рухається, ні руки, ні ноги. Да, ну тобто, особливо, якщо в нерв якийсь потрапляють, ти все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить ще сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, а, ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третє вже на другу треба скинути, з другої на першу. Якби не підсос. Там якось я двома ногами нажав на щеплення, перекинув там передачу, підсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил то так ну, прижався, бо воно же далі летить в голову. Ну, воно же далі летить в голову, і ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, я їду, вже малюсь, кажу, боже, прости пане, взагалі. І я вже в голові прокручується все життя за кожну так, секунду. Так? Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що МДМА, оцей наркотик, який приймає, це там наркотик Бога, так, що він так, так. допомагає тобі відчути те, то, що люди відчувають Смертю. ХЗ, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього <звіця> моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти самого дитинства, взагалі, які ти просто випали в тебе з да? так? І ти думаєш, блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий? З яким би добрим серцем не ти не що, це робити не хочеш? Ні. І в цей момент, до речі, от питання вірити в. Бо чи не вірити в цей момент, нема в